Електромагнітний клапан газа Landi Renzo пропан-бутан. Електромагнітний клапан газа Landi Renzo використовується в газобалонному обладнанні 4-го покоління для перекриття газової магістралі. Клапан газу Landi Renzo найчастіше встановлюється між мультиклапаном та редуктором. Вхід і вихід під трубку діаметр 6 мм. Клапан газу має литий корпус із вхідним та вихідним штуцером для підключення газової трубки. Можна під'єднати мідну і термопластикову трубку. У електромагнітному клапані вбудований фільтр грубої очистки зі змінним фільтроелементом, що забезпечує очищення газового палива в рідкій фазі. Катушка 12 вольт. В комплекті кронштейн кріплення, гайки, ніпеля, саморізи.